Євро двадцять двадцять чотири вже на фінішній прямій. І тому я повертаюся, щоб розповісти, що відбувалося впродовж групового етапу цього турніру. Груповий етап вже пройшов, але пройшов він не безшумно. І далі рекорди, які вдалося побити на Євро двадцять двадцять чотири. Жоржу Мікаутадзе з сенсаційної Грузії вдалося повторити рекорд. Він забив у всіх матчах, е, групового етапу Євро двадцять двадцять чотири. Це вдавалося лише вісьм-, восьми футболістам до нього. Він став дев'ятим. Гравці збірної Швейцарії провели найдовшу атаку в історії чемпіонатів Європи. Е, перед забитим голом у ворота Італії на Євро двадцять двадцять чотири, е, вони зробили тридцять один пас і тоді вже довели до воріт. Е, такої довгої комбінації бу-, не було, е, в історії чемпіонатів Європи вже з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Далі розмова піде про Кріша, тому що він завжди якісь рекорди б'є. Тобто один рекорд він вже зміг повторити, а один побив. Той, що побив, е, вже всі знають, це Кріш став те-, футболістом, який, е, єдиним футболістом у історії Євро, який приїжджав на шість поспіль чемпіонатів Європи. Це вже, е, давно всі знають. А у матчі проти Туреччини Кріштіану Роналду віддав, е, асист, е, і він у нього став восьмий. Тобто він за цим показником наздогнав чеха Карла Поборського і, е, таким чином ділить з ним тепер першу сходинку як найбільший, е, асистент чемпіонатів Європи. Також Кріштіану Роналду став найбільш віковим футболістом, який зміг віддати передачу на чемпіонатах Європи. тридцять дев'ять років і сто тридцять вісім днів йому на той момент було. Юлій Нагельсман – молодший, наймолодший тренер в історії Євро. Цьому, е, тренеру збірної Німеччини всього лише тридцять шість років. Ламін Ямаль – наймолодший гравець і асистент в історії Євро. шістнадцять років він віддав асист та дебютував за Іспанію у чемпіонаті Європи. Дім Байрамі – автор найшвидшого голу у історії чемпіонату Європи. Так, так, це з Албанії, коли вони забили Італії на двадцять якійсь там секунді. Домінік Собослай з Угорщини став наймолодшим капітаном у історії Євро. Пепе з Португалії, я думаю, його всі знають, також він став найвіковим, е, гравцем, який грає на чемпіонатах Європи, йому сорок один рік на дану мить. Арда Гюлер з Туреччини – це наймолодший дебютант, що забивав на Євро. Е, на любому Євро, так скажімо так. Е, тому що Арда Гюлер, е, йому дев'ятнадцять років, він вже відзначився голом, е, за свою збірну.
Донедавна або до гри Англії з Данією Англія була єдина збірна, яка не пропустила у п'яти матчах групового етапу на Євро, тобто не пропустила жодного голу. Клаус Гясуля – перший гравець, який вийшов на заміну та відзначився автоголом і забитим м'ячем у ворота суперників, суперників за всю історію Євро. Барт Вербрюген з Нідерландів – наймолодший воротар, який виходив у стартовому складі за всю історію Євро. Ну і є один рекорд, на жаль, антирекорд, який зробила збірна України. Е, Україна – єдина збірна, яка пропустила в дванадцяти матчах поспіль на Євро. Тобто е, у всіх матчах з дванадцяти вона пропускала, це логічно. Е, також не, не найприємніший рекорд встановили матч Чехії та Туреччини. Туреччина та Чехія оновили рекорд за найбруднішим матчем в історії чемпіонатів Європи з футболу. Головний арбітр продемонстрував вісімнадцять жовтих карток, зокрема дві червоні. Це, <laughs> як ви розумієте, дуже багато. Начебто про всі рекорди, але я не думаю, що я встигла всі згадати, тому що це Євро справді дуже багате на рекорди, і воно нам дало дуже багато нових рекордів, але далі хочу поговорити про одну восьму, про вже нокаути. Сьогодні на момент запису відео буде ввечері матч Португалія-Словенія та Бельгія-Франція, тому зараз поговоримо про минулі чотири матчі. Чотири матчі з восьми команди вже в одній восьмій відіграли, і в нас вже є чотири команди, які не продовжать далі свою перебування на цьому турнірі. Це Італія, Грузія, Данія та Словаччина. Попри те, що словаки вели у рахунку один нуль проти Англії до кінця матчу, до самого кінця матчу, матчу, який, як на мене, був найяскравіший поки що, що ми мали у одній восьмій, тобто це погана гра від Англії у атаці та один пропущений гол від Словенії на початку, на двадцять п'ятій хвилині. Могли вони ще пропустити, але все-таки там точність удару з середини поля не, не залетіла, і Англії вдалося врятуватись аж у кінці матчу. Тому Гарету Саутгейту тож треба щось вигадувати, тому що якщо далі так будуть, будуть грати збірні, то це провал. Швейцарці у суху перемогли Італію, чинних чемпіонів Європи. Тож, що ми точно знаємо, так це тепер, що у нас буде новий чемпіон Європи цьогоріч. Італія грала погано, і Швейцарія цим скористалася, вони зібралися, вони були зібрані і забили два голи, тож перемогли і проходять далі в одну четверту. Попри те, що Грузія очікувано сіла в оборону, вони змогли вийти у рахунку перші і тримати цей рахунок до середини першого тайму. Але чотири один, десь коли вже Іспанія забила свій перший, а потім другий, бачили, звичайно, що Грузія хоче, і вони хотіли хоча б два два зробити, але вже коли третій та четвертий забили іспанці, то без шансів і очікувано, можливо, для когось Іспанія проходить далі. Ну і останній е, матч однієї восьмої, який, <laughs> я скажу так, нас порадував поганою погодою, через що, е, через що матч було призупинено, і порадував скасованими голами, тому що їх там було чимало, два е, скасованих від е, Німеччини, один від Данії, і е, у підсумку е, Німеччина проходить далі е, два нуль. Е, Рахунок відкрив пенальті, і далі вже Німеччина також змогла забити свій м'яч з ігри. Також тепер хочеться перейти до Олімпіади, так вона вже дуже скоро, і збірна України там бере участь, тому нам, мені треба сказати, що наших закордонних гравців не хочуть відпускати клуби. Це саме Трубін, Мудрик та Забарний. І Забарний сам сказав, що він, скоріш за все, не поїде, а Трубіна і Мудрика не хочуть відпускати клуби, і прийдеться якось грати без них. Подивимося на нашу гру вже е, наступного місяця. Тож, це був такий невеличкий апдейт по різних темах, е, про Євро та е, про Олімпіаду трошки, і будемо вже чекати наступних матчів Євро і початку Олімпіади.